Слава Україні! Триває двісті вісімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби від ракетних ударів та БПЛА противника постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міста Коростень Житомирської області та низка населених пунктів Запорізької області. Крім того, обстрілів з реактивних систем залпового вогню зазнали житлові квартали міста Курахове Донецької області. Надалі зберігається загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів ворога. На Слобожанському напрямку противник продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Обстріли з танків, мінометів, ствольної артилерії зафіксовано неподалік Стрілечої, Тернової, Стариці, Вовчанських хуторів та Чугунівки Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Котлярівка, Табаївка і Берестове Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Макіївка, Площанка і Невське Луганської області та Терни і Лиман Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Залізне, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог веде оборону. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли позицій наших військ поблизу населених пунктів Вугледар, Богоявленка, Пречистівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку противник завдав вогневого ураження поблизу Времівки і Новополя Донецької області та Дорожнянки, Гуляйполя і Залізничного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог обороняється. Під артилерійський вогонь потрапили понад десять населених пунктів, зокрема Осокорівка, Золота Балка, Дудчани Херсонської області та околиці міста Херсон.
Українська авіація протягом поточної доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За добу наші воїни збили ударний БПЛА типу «Шахед сто тридцять шість». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили три пункти управління, два райони зосередження особового складу, район зосередження артилерії та два склади боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!